Привіт, друзі! Мене звати Дов Моран, і я винахідник, інженер і підприємець. Ви коли-небудь користувалися USB-флешкою? Так, оце я її придумав. Одного разу, коли я працював над важливим проектом, мій комп'ютер раптом вимкнувся, і всі дані зникли. Це був справжній шок. Тоді я подумав, що якби існував маленький пристрій, на якому можна зберігати файли і легко переносити їх із одного комп'ютера на інший. Так народилася ідея USB-накопичувача, зручного і надійного способу зберігати інформацію. Але я не зупинився на цьому, я продовжу вкладати гроші в нові технології. Допомагаю молодим винахідникам і пишу книги про підприємство. Я вірю, що кожен із вас може стати винахідником. Достатньо лише цікавитися світом, мислити творчо й ніколи не боятися експериментувати. Хто знає, може, наступний великий винахід буде саме вашим.